Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Одеська область найбільша за протяжністю в Україні. Щоби перетнути її територію з півночі на південь, доведеться проїхати близько семисот кілометрів. Незважаючи на таку географічну особливість регіону, практично по всій території області розкидані мальовничі ліси.
На півночі області переважають такі деревні породи, як дуб, ясен, клен, сосна звичайна. Уже в центральній частині така ґрунтозакріплююча порода, як акація, з'являється сосна кримська. На півдні біля річок у нас вже росте тополя, верба.
Загальна площа зелених масивів Одещини більше двохсот двадцяти тисяч гектар. З них вкрито лісами майже двісті тисяч. На Одещині зелені масиви відіграють важливу екологічну роль. Їх варто розглядати не як джерело сировинних ресурсів, а як могутній фактор стабілізації природнього навколишнього середовища. До складу Одеського обласного управління лісового та мисливського господарства входить одинадцять лісгоспів, які діляться на сорок шість лісництв. Щороку лісівники області створюють дві тисячі гектар нових лісів. В основному зелені масиви беруться насаджувати не на угіддях.
Прийняли таких земель десь близько двадцяти тисяч гектар. Ті землі, які вийшли з-під сільськогосподарського користування, непродуктивні землі, вони віддаються під заліснення, також оврагобалочні системи. Як ви бачили, робиться терасування спочатку, потім підготовка ґрунту і в подальшому вже висаджується на цих терасах ліс. Це важка кропітка праця. Це спочатку потрібно зібрати і переробити насіння, підготувати ґрунт, зробити ж ті ж на, на деяких площах ті ж тераси, потім висадити цей ліс і доглядати за ним шість-сім років до зімкнення крон.
Загалом область ділиться на дві природно-кліматичні зони – лісостеп і степ. Більше половини лісів регіону рукотворні. Через це масиви розкидані по території області вкрай неоднорідно. Інколи, щоб дістатися до потрібного обходу, ліснику доводиться долати більше п'ятдесяти кілометрів. Така ситуація не дивина для лісівників північних районів Одещини. Саме тут проростає левова частка лісових масивів області.
Кодимський лісгосп – один з найпівнічніших лісових господарств Одещини. Його площа чотирнадцять з половиною гектар. До складу лісгоспу входить три лісництва. Підприємство розташоване у лісостеповій зоні. Це один із найбільш заліснених районів у регіоні. Ліси складають біля двадцяти відсотків.
Родзинкою нашого підприємства є те, що лише в нас пересікаються аборигенні ареали трьох видів дуба: дуба звичайного, дуба скельного та дуба червоного. Останні три-чотири роки спостерігається різка зміна клімату, що нас, лісівників, занепокоює. Так як підприємство знаходиться на пересіченні степу та лісостепу, і формуючи склад насадження при рубках догляду, ми залишаємо ті породи при формуванні, які будуть більш стійкими до посушливих умов.
Головною породою тут є дуб звичайний. Його частка серед зелених масивів господарства складає сімдесят відсотків. Лісоутворюючими породами також є ясен звичайний, клен гостролистий, липа та частково граб.
За останніх п'ять років слід відмітити, що, виконуючи державну програму «Ліси України», ми створили понад шістсот гектар нових лісів на деградованих малопродуктивних землях. Цим самим збільшуємо площу, площу лісгоспу і в цілому лісистість по району, по області і в цілому по Україні.
Вісім років тому до складу господарства увійшли і так звані колгоспні ліси, площа яких складала від п'яти гектар. Директор підприємства зізнається, стан зелених насаджень тоді залишав бажати кращого. Довгий час вони були нічийними, за деревами ніхто не доглядав, ба більше, на територіях процвітали незаконні рубки. Нині ситуацію взялися виправляти. У лісах проводять санітарні догляди та насаджують нові дерева. Для цього на підприємстві власноруч вирощують посадковий матеріал.
Ми заготовляємо жолуді успішно, висіваємо порядка трьох тонн, збираємо порядка п'яти-шести. Доводиться план кожному майстру обходу, потім їх зберігаємо, висіваємо в розсадник, тобто у нас є свій розсадник базовий, вирощуємо посадковий матеріал, от, проводимо доповнення. Весь комплекс лісокультурних робіт, який повинен проводитися, все відбувається силами підприємства.
Нові лісові масиви в господарстві створюють як механізовано, так і власноруч. Проте, переконують, кращі сходи та приріст дають дерева, посаджені руками.
Ми знаходимося на ділянках лісових культур, створених в Кодимському лісництві. Одна ділянка два гектари, посів осінній дві тисячі дванадцятого року. Тут проводилася суцільна санітарна рубка і створені культури. Культури створені методом посіву жолудем у лунку по три-п'ять штучок і встановлені сторожки. Таким методом створені культури дають гарну схожість навесні і гарний приріст. По іншу сторону у нас культури дві тисячі десятого року створені з посадкою сіянців дуба звичайного. Ну, ми практикуємо в лісгоспі створювати культури як посівом, так і посадкою, але культури, створені посівом, вони дають значно кращу приживлюваність, кращий приріст, тому що вони не травмуються при пересадці, як сіянці дуба.
Перед посадкою спершу готують ґрунт. За допомогою спеціального плуга місце під майбутній ліс розорюють і роблять спеціальну борозну.
Підготовка ґрунту на даній ділянці проведено плугом П К Л сімдесят, сімдесят, який розгортає ґрунт в різні сторони, що дає змогу в перший рік не заростає так рядок. І в рядку, в кожну лунку, де сіється жолудь, ставляться сторожки. От вони такі вирубуються з деревної породи, аби перші роки видно було, де росте сіянець, щоб його не пошкодити.
Проте у господарстві не без проблем. дванадцять років тому на півночі Одещини пройшла стихія. Внаслідок обледеніння було пошкоджено майже вісімдесят відсотків лісових масивів. Лісівникам довелося заново відновлювати дев'ять гектар зелених насаджень. Щоб ліквідувати наслідки стихії швидше, лісівники пішли на ризик. Кліматичні умови у районі дозволяють створювати нові масиви лише власноруч. Проте лісівники вирішили половину лісів відновити природнім шляхом. І не помилилися.
Ми знаходимося в молодому лісі, який був створений майже дванадцять років тому. Ми бачимо, що ліс створений культурами дуба звичайного. Справа і зліва бачимо ліс також дуба звичайного, але це ліс, який відновився природнім шляхом. Так як обсяг ліквідації був дуже великий, то лісники свідомо йшли на ризик в наступному. Деякі ділянки з явним природнім поновленням залишали під природнє поновлення, а деякі створювали культурами. В цьому році було проведено рубку догляду освітлення в двох типових насадженнях, і ми бачимо, що ліс є там і там.
Якщо на півночі області лісів чимало, то чим далі на південь вони замінюються степом. Моря дубів, кленів та грабів змінюються на степи, великі балки та яри. Ось такі краєвиди типові для Одещини. Проте лісівники регіону взялися виправляти ситуацію.
Ми знаходимося на території лісомеліоративного фонду нашого підприємства. Дані землі були передані нам для виконання програми «Ліси України» по залісенню деградованих земель. От, значить, до недавнього часу такі землі, які ви зараз бачимо, ми не могли освоїти за відсутності такої техніки, яку ви зараз у нас бачите. Так? От, дякуючи нашому президенту і нашому голові агентства лісових ресурсів Віктору Сивцю, от, нам був наданий терасор, такий трактор, да, який ми в даний час проводимо терасування цих склонів.
Загалом щорічно на деградованих землях, схилах та балках створюють близько трьохсот гектар нових лісів. Відтак, нині лісистість району становить лише чотири відсотки, тоді як оптимальна – близько десяти. Змінити ситуацію планують уже до дві тисячі п'ятнадцятого року. У планах лісівників за три роки посадити близько вісімнадцяти тисяч гектар нових лісів на деградованих землях і балках. Заліснити такі схили можна лише методом терасування.
Посадка лісу таким методом, методом терасування відбувається так, що терасор робить терасу, робить терасу для того, щоб звичайний трактор міг зайти і садити ліс. Значить, підготовити ґрунт, пере, пере, переорати, як ви бачите, йде терасор, слідом йде трактор по перепашці цих терас, і далі йде посадкова машина з посадматеріалом, який насаджують дані лісові культури. Ну а в процесі цього всього, після цього всього, звичайно, за цими лісовими культурами ще необхідно проводити догляди і механізовані, знову ж, і ручні догляди, щоб виростити їх до стану змикання крон.
Саджають переважно акацію, оскільки коренева система дерева гарно утримує ґрунт і тим самим запобігає зсувам та ерозії. Після посадки за деревами беруться доглядати. В рік проводять від п'яти до семи оглядів. Більша частина лісів Одещини створена дбайливими руками лісівників. Проте, щоби садити стійкі та здорові дерева, потрібно подбати і про посадковий матеріал. Для цього у кожному лісгоспі регіону створюють розсадники. Загалом в області щороку вирощують близько двадцяти мільйонів сіянців основних лісоутворюючих порід. Гордістю одеських лісівників є ось цей розсадник, розміщений у Красносільському лісництві державного підприємства «Одеський лісгосп». Він найбільший не тільки в області, а й, мабуть, у всій Україні. Площа розсадника п'ятдесят шість гектар. Тут вирощують більше двадцяти видів деревних та чагарникових порід.
Мы высаживаем сеянцы древесно-кустарных пород, более двадцати пяти пород. Главная порода – дуб черешчатый, акация белая, и сосна крымская. Сеянцев мы выращиваем в год полтора, где-то пол, тысяч, миллион триста тысяч, ну, сеянцев. Обеспечиваем весь Одесский лесхоз, даже и Одесское управление лесного хозяйства и лесхозного. Ну, приезжают все лесничие, все лесхозы у нас берут. Реализуем также жителям и сельским советам на озеленение и для озеленения сел, населенных пунктов.
Вирощують на Одещині не лише лісоутворюючі породи, а й декоративні дерева та чагарники. Один з таких розсадників розміщений на території Великодолинського лісництва. Тут вирощують саджанці понад тридцяти видів хвойних порід та понад п'ятдесяти листяних. На території розсадника створили і теплицю. Тут беруться вирощувати декоративний посадковий матеріал методом черенкування. Красносільське лісництво є основним постачальником посадкового матеріалу не лише в Одесі, а й в прилеглих населених пунктах. Ба більше, саджанці з Одещини користуються попитом і в інших регіонах України.
Наші саджанці є і на Київській області, є і Дніпропетровській області, приїжджають, беруть, бо такі породи, як платан, на Дніпропетровщині не вирощуються. Це така специфічна південна порода. У цьому році вони були, взяли п'ятсот штук для початку, подивитися, як вони будуть себе чувствувати. І в цьому ж році були київляни, брали сосну кримську з комом землі, тому що сосна кримська – це теж південна рослина, яку вони пробують у своїх парках, скверах садити.
Загалом щороку тут вирощують понад сто тисяч саджанців деревних та чагарникових порід. В минулому році у лісництві продали саджанців на дев'ятсот тисяч гривень. Територія Одещини дуже витягнута з півночі на південь, тому окремі її частини помітно відрізняються своїми природніми умовами. Більша частина області лежить на причорноморській низовині. Рівнину перетинають глибокі долини річок. До складу водних ресурсів Одеської області входить Дністер, Дунай і Південний Буг – найбільші ріки нашої держави. Крім того, територію регіону перетинають більше тисячі маленьких річок, річечок та струмків, більше двадцяти озер та лиманів. І це ще не все. Скільки ще у області ставків та водоймищ? Погодьтеся, вкрай контрастні умови для вирощування лісів. Частину території, на якій вирощують зелені культури, заливає водою висотою до двох метрів. В таких умовах змушені працювати лісівники Біляївського лісництва. Його площа – вісімнадцять тисяч гектар. Більша частина угідь – це плавні Дністра, болота та очерети.
Вот мы находимся на территории, где посажен тополь. Данному насаждению где-то десять лет.
На этом месте были низкорослые вер-, э, вербовые насаждения. Э, запас на площади был где-то в пределах сорока кубов. Эти, э, вербы были убраны, спилены и посажен тополь.
Територія лісництва досить своєрідна. Під час танення снігів переважну площу угідь заливає водою. Через це часто лісникам доводиться бути синоптиками, оскільки потрібно точно визначити, коли можна саджати майбутні ліси. Точність має бути ювелірна, адже якщо посадити дерева до паводку, більша частина їх просто вимокне. На цих територіях саджають тополі. Дерева стійкі до вологості і дають гарний приріст. Через двадцять-тридцять років, переконують лісівники, запас деревини на гектарі буде близько чотирьохсот кубометрів.
Когда садим мы в пределах тридцать пять сорок гектаров культур садим ежегодно на территории Беляевского лесничества, на посадку выходят как, э, работники лесной охраны, так и местное население. Ежедневно тут принимает участие где-то тридцать-сорок человек, э, на период посадки.
Одещина – неповторний край. Чарівні ліси, море, розмаїття фауни та флори та теплий клімат приваблює до регіону тисячі туристів. Через це нині актуальним постає питання розвитку в області зеленого туризму. Розуміють це і лісівники. Через це беруться створювати ось такі рекреаційні пункти. Тут є все необхідне для гарного відпочинку. На пунктах встановлюють альтанки, обладнують туалети, місця для вогнищ, сміття і навіть дитячі майданчики. Такі рекреаційні пункти створюють у кожному лісництві області. Вони стають улюбленим місцем відпочинку не тільки туристів, а й місцевих жителів. Тут збираються на пікніки та щоб відсвяткувати родинні свята.
Люди можуть у вихідні святкові дні відсвяткувати чи просто виїхати на природу, поспілкуватися з природою. Святкують і дні народження, навіть і весіля, от, і, можливо, якісь там ще е, е, вечорниці. У нас тут воно освітлене, от, є площадка. Ну, в цілому населенню подобається і в подальшому плануємо відкрити ще один такий центр.
Натомість лісники Одещини на досягнутому зупинятися не збираються. Попри складнощі, продовжуватимуть дарувати людям радість, зберігати та примножувати лісові масиви регіону.